Гумореска Павла Глазового "Як вареники варили кум і я". Виконує Павлусь Назар, учень 9 класу Івачківської гімназії Здовбицької сільської ради. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки. Красота! Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні похождає командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збили всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум виделку, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує, ну цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить, стукни по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв. Потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в боюру і заснув. Кум штовхає його: пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.